Ми з вами зробили багато гарних справ. Міліція разом з журналістами. Багато допомагали ви нам, багато відсвітлювали роботи. І сьогодні я хочу сказати, що так буде і надалі. Міліція буде захищати, виконувати свої основні завдання, захищати громадян від протиправних дій, забезпечити охорону громадського порядку, забезпечити безпеку громадян. Да, сталася прикра подія, але на сьогоднішній день позиція міністерства об'єктивна і прозора проведення перевірка всім тим фактам побиття, які мали місце на Майдані Незалежності в ніч на тридцяте листопада. Крім того, прокуратура дасть правову оцінку даним діям. Ще один хочу вам сказати момент. Ви розумієте, на мирні акції не приходять із димовими шашками, не проводять, не приходять із тими металевими прутами.
Так ви шукайте тих, хто приходить з шашками.
Так. Їх сьогодні, сьогодні, будь ласка, будь ласка,
Ганьба! Це робота вас!
на сьогоднішній день дана робота проводиться.
Правоохоронців знайти провокаторів!
Якщо і вона, можливо, непомітна, але ця робота робиться працівниками міліції. Ще один момент, будь ласка, вислухайте мене. Ще один момент стосовно черкаського «Беркута». Коли Валерій Коряк звернувся з зверненням до, міні... до міністерства про те, що ситуація на Майдані ускладнилася, необхідно залучити спецпідрозділи з, з інших областей, туди, згідно розпорядження, був направлений і черкаський «Беркут». Але на сьогоднішній день жодного звернення журналіста, жодного звернення громадян не надійшло про побиття черкаським «Беркутом» журналістів і громадян. Я, будь ласка, хочу, щоб ви це...
А як це розібрати?
Підождіть, підождіть, то черкаський Беркут там є, і він там був.
Черкаський «Беркут» там був.
То не виключно, що вони теж били.
Ні, жодного звернення про побиття громадян черкаським «Беркутом» не було.
А що, на них написано, який черкаський, який ні?
Так коли б'ють, то не можна ж питати, звідки ти.
Я вам офіційно заявляю, жодного звернення немає.
Били, ні, це вам правильно сказали, били з камерою, а не з шашками.
Вся
Беркуту ганьба! Беркуту ганьба!
Скажіть, будь ласка, на, ва- на, ваш, на вашу думку, продовжувати бити журналістів,
Беркуту ганьба!
«Беркут» буде захищати права громадян, і в тому числі права журналістів. Все, що можна сказати.
яким так само
Так як він захищав, шашках Каждый журналист имеет при себе
А скільки беркутівців відправили на Майдан?
Я думаю, що вам це на це питання надасть додатково Володимир Іванович.
микрофон,
Будь ласка, прізвища тих беркутівців, які встановлені, що
Володимир Іванович, будь ласка, допоможіть.
Назвіть, будь ласка, прізвища тих працівників Беркуту і Черкас, які зараз типу захищають наших журналістів там.
І їх кількість, кількість. Скільки черкаських беркутівців?
Скільки їх там?
Вам зараз відповість на дані питання начальник громадської безпеки Іващенко Володимир Іванович.
Ліпандіна! Ліпандіна!
На Майдані у Києві?
Пандіна!
Ну, секунду.
Так, слухаємо, слухаємо Іващенка.
Поїхало відрядження. Відрядження поїхало тридцять працівників підрозділу «БЕРКУТ». З двадцять дев'ятого на тридцяте число черкаський спецпідрозділ «БЕРКУТ» дійсно знаходився в місті Києві, але в цей час він знаходився в резерві. Коли вчорашні були події біля адміністрації президента, спецпідрозділ міліції Черкаський дійсно знаходився в Києві, але він знаходився в Маріїнському парку в резерві. Тому підтверджень того, що безпосередньо черкаський «БЕРКУТ» приймав участь в розгоні демонстрантів з двадцять дев'ятого на тридцяте, на сьогоднішній день в нас особисто немає. Що стосується, у нас десятий день ідуть акції протестні в місті Черкаси. Збираються студенти, збираються кандидати в народні депутати, збираються громадяни і висловлюють свою позицію стосовно Євромайдану, стосовно тих подій, які відбулися в місті Києві, відбуваються в нашій державі. Черкаська міліція зайняла чітку позицію. Ми знаходимося в той кількості для того, щоб унеможливити провокаційні дії стосовно тих громадян, які проводять ці акції. Жоден працівник спецпідрозділу або «Грифон», або «БЕРКУТ», або внутрішніх військ на охорону громадського порядку в місті Черкаси не залучається. Залучається тільки Соснівський або Придніпровський райвідділ, або патрульно-постова служба. І жодного конфлікту безпосередньо працівників міліції з журналістами міста Черкаси за ці десять днів не виникало. Якщо щось виникало, ви можете зараз задати мені ці запитання, я на них відповім.
Візьміть мікрофон.
Я можу, можу відповісти.
Вітя, а що з мікрофоном? Він виключається сам.
Можна я
Він розряджений.
Щойно прозвучало питання про Умань, що там поламали фотоапарат.
Ну, я на сьогоднішній день це не знаю.
На сьо... Можна я прокоментую дану ситуацію?
До...
Візьміть, будь ласка, хто коментує.
Да, я всю ситуацію не знаю.
Колеги, можна до Уманського
Кнопочка збоку.
Вітя, він геть розряджений.
міського
Кнопочка справа. Кнопочка збоку. Збоку чорна кнопка.
Стосовно звернення уманського журналіста до працівників міліції Уманського міського відділу міліції надійшла заява від фотокореспондента газети по-українськи Романа Чорномаза. Дана подія була внесена до єдиного обліку, до журналу єдиного обліку заяв і звернень громадян. На даний час по даному факту проводиться перевірка. Все, що можу сказати по даному факту.